Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж гарне новеньке надходження. Це Mercedes Е класу дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, повний привід. Друзі, автомобіль у дуже і дуже гарному стані, по кузову просто ідеальний, має одну косметику по одній дверці, все інше повністю в рідному забарвленні, на класних оригінальних дисках, тонований по колу. Взагалі по передній частині все просто супер. Рестайлінгова версія, гарна комплектація з люком, з чорним потолком, повний електропакет, електросидіння. Подивіться, салончик у нас якого кольору, дуже круто виглядає. Стан ідеальний, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, підрульові перемикачі, двісті сорок тисяч пробігу, задня камера, парктроніки, підігріви сидінь, клімат, Bluetooth, навігація та усе таке інше. Стан просто супер. Вкладень не вимагає взагалі. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.